Чудове та прекрасне свято дня народження сьогодні, 13 листопада, відзначає Людмила Гасинець. Теплі привітання до нашої іменинниці надсилає коханий чоловік Михайло. Дорога моя, з днем народження! Ти світло моєї душі, радість мого серця та найкращий друг. Нехай цей день буде наповнений коханням, щастям та незабутніми миттєвостями. Я щасливий, що можу йти крізь життя разом з тобою. Безмежно тебе кохаю, до місяця і назад. Ти мій всесвіт. Ніколи не втомлюся дякувати долі за те, що поєднала нас з тобою, за теплий погляд твій, уста немов перлини, за те, що ти тепер моя дружина. Твій день народження дозволь, кохана, привітати, подякувати за любов і побажати здоров'я, успіхів, поваги від людей, натхнення, радості, нових ідей. Завжди лишатися собою, такою ніжною, красивою, палкою, не в змозі я годинник зупинити. Та обіцяю все життя тебе одну любити. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша сторі просто почалась. Я тихо жив собі, ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя, нехай не раз ще впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять.
Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон, хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь павутині вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя, нехай не раз ще впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.